Можна відвідувати лекції, але й тому, що не було, немає і ніколи не буде жодного студента, який хоч би раз по-справжньому не закохувався. На кожному курсі. І у кожного своє кохання, побачення першокурсників.
Ходімо, ходімо, не бійся. Може, посидимо?
Галочко, я давно хотів тобі сказати. Галочко, я давно хотів тобі сказати, що ти перша дівчина, з якою я говорю так сміливо і відверто. Галочко, а можна я?
Так, так, говори, не бійся.
А ти не образишся?
Ні, ні, не ображусь.
Правда, правда?
Правда, правда.
Чесно, чесно?
Чесно, чесно.
Галочко, а можна я? Ти перше креслення намалюю.
Що?
Чекай, чекай, я пожартував.
Пожартував?
Так.
Правда.
Так. Я тобі два креслення намалюю.
Ех ти!
Нічого не розумію. Але ж третього креслення нам не задавали.